Всім привіт! Сьогодні розпакуємо таку посилку з одного з українських аукціонів, за яку я заплатив 8 тисяч гривень і ще 320 за доставку. Вийшла там цікава історія з доставкою. Новою поштою нарахували мені 190 гривень за доставку і ще 115 гривень за пакування, в яке входило 15-кілограмова коробка і 3 метра пакувальної пупирчатої плівки. При отриманні я оглянув, ні коробки, ні плівки не було, звісно, запаковано. Взяли якусь беушну коробку, запакували і написали 115 гривень. Я подзвонив на гарячу лінію, розказав їм, показав, і потім магічним чином пакування зникло. Тобто за доставку я заплатив 200 гривень. Давайте відкриємо і подивимося, що всередині. Я вже розпакував її і розмотав вміст зі стреч-плівки, щоб не було шуму. Там була просто стреч-плівка і сам товар, який ми зараз побачимо. А тут у нас 18 геймпадів. Працездатність цих геймпадів, звісно, невідома. В описі до лоту було вказано, що всі геймпади подають признаки життя, але їх треба показати майстру. Майстру ми їх показувати не будемо, звичайно. Але давайте подивимося самі, що у нас входить в цей лот. Єдина коробка від Sony DualSense, який, судячи з усього, має бути тут всередині. Давайте з нього і почнемо. Ось такий Sony DualSense. Наскільки він мені відомо, то це оригінальний джойстик. Засвічується. В цілому стан нормальний, ніяких пошкоджень я не бачу на перший погляд. Але будемо перевіряти. Наступний суть Sony DualSense, теж оригінальний. Трохи має забруднення. Такий має звук тригера. Ну, дізнаємося на перевірці. Трохи тригер западає. Далі. Ще маємо один Sony DualSense, цей вже в гіршому стані. Можемо бачити якісь забруднення. Чи це Резина потекла. Ну, а так цілий. Всі кнопки натискаються. На ввімкнення не реагує. Далі. Xboxовський Power A. Якісь дивні в них у всіх USB роз'єми, ну це microUSB, але дуже глибокий, де потім знайти до них кабелі. Поняття я не маю, але виглядить в цілому гарно. Кнопки також всі натискаються, на все реагує. Наступний, навіть засвітився. Nintendo Switch. Наскільки я знаю, це Nano Enhanced Controller. Такий він маленький. Давайте порівняємо з Xbox. Ось такий він по розміру. Ну, це в дуже гарному стані. Якщо світиться, можливо, навіть працює. Далі. Nacon для Xbox. Дуже легкий під Type-C. Великі такі курки в нього. Якісь цікаві стіки. Теж під Type-C. <clears throat> Але роботоздатність невідома. Наступний. Навіть два однакових. Power A для Xbox. Схоже на якийсь Anniversary Edition. Xbox контролери, але невідомо. Також під microUSB будемо тестувати. Такий самий, але повністю чорний Power A. А ні, не такий. Це з додатковими кнопками, яких у цих контролерів немає. Цікавий, такий теж цікавий. Ще один такий самий. Ну, хоча б цілі. Далі. Для PlayStation 4. Це такий великий по розміру DualSense. Таких я навіть ніколи ще не бачив. Він вмикається навіть. Якась тут особлива в нього зарядка, мабуть. Перемикається, Bluetooth, USB. А, і до комп'ютера можна підключати теж. А, ну тут все ясно, чому він. Чому йому треба показати майстру? Тому що ця частина не нажимається. Ну, покажемо майстру.
Подивимося. Хоча б працює, вмикається. Далі такий Nacon провідний. Може, навіть краще, що він провідний. Під звичайний USB Type A, якимось своїм кабелем. Такий незручний в руках. Тригери торчать знизу. Не знаю, мені незручно. Для чого? Для чого так було робити? Ніхто не знає. Далі такий красивий синій. Здається, що там роз'єма вже немає, або він дуже-дуже глибоко сидить всередині. Ну, копія стандартного Xbox контролера з додатковими кнопками. Що ця кнопка робить? Не маю поняття ніякого. Будемо тестувати. Схоже, скоріше за все, що він провідний, бо дуже легкий. Йдемо далі. Ось такий. Ось такий Recon. Recon це що у нас? А, та Turtle Beach. Ось такий Turtle Beach Recon. Весь в тарганячому лайні, десь вже на смітнику, певно, валявся. Відсутня одна резинка. Це, скоріш за все, буде на запчастини. Або я його відчищу і, можливо, комусь треба буде такий. Ще один цей з батареєю, напевно. Тяжкий. Ну, але не вмикається. Power A так само, якийсь Enhanced контролер. Типу копія Elite. Ну і останній контролер це такий Power A для Nintendo Switch. Pokemon версія. Дуже легенький, провідний без батареї. Ну, але кнопки всі на місці. Виглядає гарно. Так що слідкуйте за відосами. В наступному буде перевірка і, можливо, ремонт. Пока.